Хочу інше сказати.
Так.
От зараз збирають підписи про зняття, про відставку Яреми. Будуть збирати трішки пізніше про відставку Гонтарєвої. Будуть збирати трішки пізніше за відставку Порошенка, Яценюка і так далі. Все це нас чекає в майбутньому. Але я хочу сказати раз і назавжди. І щоб ви пам'ятали ці мої слова. І хтось поділяв, хтось, може, до них доходив власним розумом, а хтось міркував над цим. Нічого в цій країні не зміниться тільки заміною керівників. Нам потрібно в цілому міняти систему. Тільки не систему відносин навіть влади і людей, навіть цього замало. Нам треба відповісти на запитання, а яку ми країну будуємо? Ми будуємо країну відповідно до норми Конституції, де написано, що Україна – соціальна країна. І тоді, коли ми готуємо реформу, ми думаємо про вашу матір, про вашого батька, про вас безпосередньо, про ваших родичів, про вашу дружину, про ваших дітей, щоб їм де було вчитися, по чому ходити, щоб вони були соціально забезпечені. Чи ми думаємо спочатку про Ахметова, Коломойського, Таруту і таких інших? Зараз ми будуємо ліберальну країну і думаємо про те, як менше заплатити податків Коломойському, як менше заплатити податків Ахметову, як менше заплатити податки Таруті, як менше заплатити податків Жеваго. Це жирні коти-мільярдери, які, в принципі, зруйнували життя десятків мільйонів людей. Вони винні в тому, що ми так живемо зараз. Вони винні у війні, вони винні у можливому дефолті, вони винні у тому, що країна так і не знайшла свого місця на світовому ринку, на світовій політичній орбіті і в багато інших речах. Я за те, щоб ми виходили виключно із соціально орієнтованих реформ. Щоб ми взяли трішки лівіше, знаєте, ідеологічно лівіше. Мені там закидають, що я на Леніна схожий, і тому ці закидаю всі речі ліві, соціал-демократичні. Так, я соціал-демократ. Я не сторонник абсолютно ринкової економіки. Я сторонник розуміння того, що ми побудували державу, яка має дбати про людей, яка має годувати дітей у школі, яка має забезпечити пенсіонерів. Ми, кінця кінців, перед цими пенсіонерами дуже винні.
Але ви говорите за